Це яблуко червиве.
Але воно виживе, ми разом з ним ICOOLA.
Разом з ним ICOOLA.
Робимо fix fix your phone, да?
Робимо fix your phone на. Яблука забувся купити. Ой, якраз яблуко впало. І що тепер робити? Знаю. Алло, в мене яблучко втопилось. Що? Треба в сервіс? Ще до ремонту підготувати? Добре, виїжджаю.
Якщо телефон впав у воду. На зв'язку Денис і Ярослав. З вами ICOOLA_ПОFIXСИТЬ, і як ви вже зрозуміли, тут ми будемо вам розповідати все про ремонт айфонів.
Як підготувати телефон до продажу? Як підготувати телефон до ремонту? Як підготувати себе до того, що долар по сорок?
Давай сюди вже свого потопельника.
На, тримай. Диви, який водянистий, як розморожена риба.
Йой, ти йому не жарко ще.
Ну а поки Ярик зайнятий, тому скажу я. Спробуйте виконати якомога більше дій, які ми вам покажемо у цьому відео. І ваш телефон скаже вам дякую.
Точка, не дякуйте.
Не розумію, чому він не вмикається? Кром же пише, що ти айфони, особливо нові, а в мене новий, стійкі до води. І що тепер мені прийдеться робити? Тепер куча бабок за ремонт треба віддати.
Денис, ну це не означає, що якщо телефон водонепроникний, з ним треба проводити різні експерименти, як Путін в Геленджике.
Так я що? Я ж не спеціально, він якось сам вислизнув. Може, він риба по гороскопу. Ну а що можна буде з ним зробити? Я вчора задонатив всі гроші на З С У, ще трішки пішов погуляв, зовсім нічого не пам'ятаю. Може, щось можна з ним зробити?
Денис, у тебе телефон не вмикається. Якщо у вас вмикається, його все одно потрібно вимкнути. Це потрібно зробити для того, аби не вивести з ладу мікросхеми, яких у кожному девайсі безліч.
Вимкнув. Ну тут ти мені нічого надприроднього не розказав.
Добре, давай реанімувати твій телефон. Для цього нам потрібно дістати сім-карту, взяти спирт і протерти сім-карту спиртом, для того, щоб вона не окислилася. В інших телефонах, де витягується карта пам'яті і батареї, ми їх витягуємо і отак трусимо телефоном, роз'ємимо вниз.
Давай краще я покажу. Я більше фотогенічний. Краще змішую коктейлі, ніж бармен.
Денчик, налий мені щось покрепче. Ей. Оператор каже після зйомки. Добре, Денчик, давай, зібралися.
Далі що робимо?
Краплі стікають через отвори для підключення навушників, якщо у вас вони є, та зарядного пристрою. І таким чином ми уникаємо короткого замикання від попадання рідини глибоко у сам телефон. Далі ми залишаємо телефон у сухому місці для самостійного висушування.
А фен можна?
Ага, ніякого фену.
This is Channels Television's breaking news.
Так, шановні глядачі, фен противопоказаний всім людям, що з волоссям, що без них. Хіба, якщо ви розкошились на той Dyson і ви не каблук, а може просто люблячий хлопець.
Так, Денис, спокійно. А ще фен протипоказаний телефоном. Якщо ви надумали висушити свій телефон феном, відкладіть цю ідею на останню полицю.
То ти нормально людям поясни, чому варто відмовитись від фену.
Чого не можна сушити телефон феном? Навіть якщо ви думаєте, що струмінь повітря продув усі закутки, це не так. Краплі води ховаються у різних закутках, і як не дуй, як не труси, вони там ще сильніше закріплюються.
Ну, класно пояснив. А рис, кажуть, він теж може допомогти.
До речі, знаєш, можна спробувати, бо рис теж дуже непогано вбирає вологу.
Ну от, і за сервіс не платиш, а то я тебе то слухаю, але теж не хочу на вітер гроші спускати.
Почекай, почекай, навіть якщо і просушити телефон рисом, у воді багато солей, які залишаються навіть після випаровування. Тобто, як вони вплинуть на подальшу роботу телефону, ніхто не знає.
Ну, знаєш, якщо б я був поганою людиною, висушив би тим рисом і продав би на O L X. Але ми ж хороші, надіюсь, і ви.
Так, тому, Денис, я не рекомендую цей варіант. Ремонт після рису може вийти дуже недешевим. Солі, наприклад, можуть замкнути певні контакти і, відповідно, може перестати працювати мікрофон або вийти з ладу Wi-Fi.
Є ще така штука, що в коробку з новим взуттям кладуть.
Ти про силікагель?
Так.
Ну, та, до речі, непогана ідея, можна спробувати, вона краще вбирає вологу.
Ну, а це лише реанімація, а не повністю лікування пацієнта.
На жаль, так.
Все одно його прийдеться нести в сервісний центр.
Ну що, Денчик, за зустріч.
Та, давай, вип'ємо за наш ютуб канал, а то я тебе і так кожен день бачу. Їм цей лимон, щоб на каналі був лям.
Що ти зробив?
Ой.
Якщо телефон впав у пиво, вино чи газировку.
Мені здається, що телефоном буде приємніше скупатися в якомусь пиві або якомусь коктейльчику, аніж в звичайній воді, а якщо вона ще й дистильована.
Може і приємно, але після смак не дуже вийде. Якщо у нас телефон падає щось солодке, ми одразу його також вимикаємо, витягуємо сім-карту і кладемо сушитися. Але там, де є цукор, справи дуже кепські, тому що цукор не зможе здути ніякий фен і поглинути ніякий рис. До того ж, солодка вода при випаровуванні залишає агресивні компоненти, які можуть роз'їдати дисплей і залишати на ньому плями. Краще одразу класти телефон в пакетик і нести до майстрів.
Де ти моя парасоля?
Якщо телефон впав у бруд.
Ти, може, хочеш сказати, що я свиня? Але я і справді свиня, бо родився в рік кабана. Хоча то якось випадково вийшло.
Дивись, якщо в тебе телефон впав у бруд, його потрібно протерти серветкою, вушною паличкою або зубочисткою. І після цього одразу несемо в сервісний центр.
Ну, тут ти мені ніякого секрету нового не розказав, я і то без тебе знав. Туди, певне, лізти не треба, а то ще зараз щось нароблю, потім мільйони за ремонт віддавати.
Голкою точно ні. Хтось дуже класно дивиться наші тіктоки, Денис. Ще є спеціальні програми для очистки телефону від бруду, наприклад, Speaker Cleaner або схожі. Вони як взагалі працюють? Ми збільшуємо гучність динаміка до максимуму, динамік поступово змінює свою частоту, і таким чином бруд і вода виходять через отвори. Тепер не тільки ми знаємо, як фіксити, а ще й наші глядачі.
А якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та вмикайте дзвіночок для сповіщень, щоб не пропустити нові відео.
З вами була ICOOLA крапка U A. Бережіть себе, своїх рідних та свої айфони.
Слава Україні!